Майже сорок років працює у Могилів-Подільських електричних мережах Анатолій Зінов'єв. Починав з електромонтера, був майстром, начальником міських мереж, заступником директора з технічних питань. Останніх дванадцять років, розповідає, він диспетчер оперативно-диспетчерської групи. Сьогодні у нього денна зміна. З восьмої ранку до восьмої вечора, каже, тримає руку на пульсі енергосистеми всього району.
Диспетчер є посереднім звіном між бригадами, які працюють, між споживачами, ліквідація всіх аварій. Все це на себе бере диспетчерська служба. Заодно і коригування бригад, які займаються ремонтом, ліквідація аварій в мережах.
Без команди диспетчера, каже майстер дільниці Костянтин Гримчак, бригада роботу не починає. Всю зміну постійно на зв'язку.
Петрович, Гримчак на зв'язку. Знаходимося на Т П сімдесят дев'ять, місто Могилів-Подільський. Е, готові до замірів рівня напруг та навантажень. Зрозуміло, виконуємо. Робота диспетчерської служби завжди дуже важлива. Вона е, підрозуміває під собою, на перше все, це безпеку праці, виконання безпечних робіт.
Всього на Могилів-Подільських електричних мережах працює п'ятнадцять оперативно-диспетчерських бригад, говорить головний інженер Сергій Малярчук. На усунення аварійної ситуації йде від тридцяти хвилин до години.
При виникненні аварійних ситуацій е, у нас е, так відбувається робота. Диспетчер збирає інформацію від споживачів, деякі аварії, деякі пошкодження. Е, Потім, е, в залежності від того, якщо яка кількість цих аварій, він е, вирішує через головного інженера, е, чи залучати додаткові лінійні бригади.
Робота диспетчера потребує уваги і зосередженості, каже Анатолій Зінов'єв, особливо під час екстрених ситуацій. А їх з початку повномасштабного російського вторгнення було чимало, особливо під час масованих обстрілів української енергосистеми. Торік, двадцять четвертого лютого, пригадує, саме був на зміні.
Зазвонив телефон, піднімаю трубку. Це в нас рейдова бригада, яка займається виявленням, ну, крадіжки електроенергії. Каже, якісь чую непонятні вибухи, непонятне щось таке.
До війни в їхньому диспетчерському пункті позмінно працювали п'ять диспетчерів. Нині штат скоротили, каже Максим Уваров, директор Могилів-Подільських електричних мереж. З кожної дільниці по одному працівнику мобілізували до лав Збройних сил України.
Розуміємо, що в нас зараз війна, ми працюємо у військовому стані, в нас є мобілізація працівників, і в нас зараз на кожній дільниці знаходиться обмежений штат по чотири диспетчера, тому що по одному з кожної дільниці в нас забрано на службу до Збройних сил України.
Але це, каже Зінов'єв, не впливає на роботу оперативно-диспетчерської групи. Поки його колеги на передовій, він у тилу. Разом, каже, наближаємо перемогу кожен на своєму фронті. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.